Активісти коломийської організації «Трикутник» вже давно мріяли створити таку інтерактивну живу бібліотеку.
Це наче читати людину як живу книгу. І такими живими книгами сьогодні будуть сім'я, яка має такий унікальний проект, як «Містограф», і створює такі крафтові газети, подорожуючи містами України, досліджуючи архітектуру, урбаністику. І вони сьогодні будуть розповідати про те, як вони опинилися в Коломиї, і уже невдовзі вийде такий наступний випуск цієї газети.
Герої першого випуску живої бібліотеки – сім'я Тетяни та Ярослава Яковлєвих. Вони через війну покинули рідний Харків і створили свій читацький проєкт.
Ми сиділи, спілкувалися з Тетяною на кухні за круглим столом. І от у наших бесідах народився, собственно, сам проєкт, власне, який отримав назву «Містограф», тобто від слов «місто» і писати графу. І ми подумали, що нам цікаво поїхати в такі міста, де ми ще не були. І почали з обласних центрів. Так ми опинилися в Чернігові. Трошки підкоригували режим, тому що ми хотіли їздити частіше, видавати газети частіше.
Те, що ми бачимо, тут же ми записуємо. Так само ми вирішили доповнювати цікавими історіями від людей, які живуть в місті, або просто тема, яка от зараз актуальна, ми її теж доповнюємо в газеті. Тому газета складається з багатьох, навіть у нас є зараз колонка психолога, тому що це от якась така актуальна.
Стало актуально.
Тепер коломияни та гості міста матимуть нагоду частіше спілкуватися між собою та впроваджувати свій досвід для інших людей. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».